Так, ось мій автомобіль. Зараз будемо відзнімати тут всю цю історію. Зараз ідемо подивимося, що воно відбувається. Hello. Поліція задзвонив, да?
Да.
Ага, лобовое стекло разбил.
Можно на английский? This hand, he is pushing like this.
Ага.
What the hell is that, you know?
Ага.
That's crazy, you know? No, that was somewhere here. To the, это нет, пешеход туда мимо.
Нету, нету.
No, there is no pedestrian road, you know?
То есть, получается, на этой дороге, да?
Ну, да. У меня клиент тоже был.
Ага.
Но he can
А то клиент на видео у меня?
Ну, на видео.
А то девушка, все, girl, да?
Ну, да, Он my client. And у меня есть это телефон номер тоже.
Хорошо, хорошо, хорошо.
She can explain the situation.
Окей. Хорошо, тогда ждем поліцію. Так, ну, як бачите, ось. Будемо дзвонити зараз, заказувати шибу міняти. Получається, переходив вулицю пішоход, водій посигналив, і той йому з кулака зарядив. І, як завжди це буває, пішов далі. <clears throat> Так що така історія. Да, пасажир був в машині. Взяли номер телефончика, зараз будемо оформляти то все діло. Фотографія цього клієнта, до речі, покажу його. Покажу його. Це по вулиці Шамовського случилося. Привіт.
Салам алейкум.
Да, надо ж на TikTok видео снимать, ну, вот этого всего происходящего-то.
Где он? Там.
Так, где, он уже ж пошел, он же ж свою работу сделал, разбил и пошел.
No, şu yerde.
А, он тут живет, да?
Ну, да.
Ну, пускай, то ничего страшного.
Nima
Так що, якось так, друзі.
Signal berib, urib bergandan keyin.
Ну тут ми колись ремонтували вночі о 12 вечір, 12 ночі автомобіль. То тут, звісно, таких особи, які люблять адреналін і випити алкоголь, дуже багато. Такий неблагоприятний, мені кажеться, райончик. Ну нічого. Зараз подзвоню, узнаю, скільки ту шибу поміняти.